Квасите капусту, а вона виходить не такою хрусткою чи білосніжною, як хотілося б, справа у виборі сорту. Сьогодні покажу топ п'ять, щоб ваша капуста була смачною, хрусткою та довго зберігалася. Поїхали! Першим варіантом буде гібрид «Професор». Має щільний качан з високим вмістом цукрів. Наступною буде Атрія, надійна класика серед фермерів. Має щільну текстуру та довго не розкисає навіть при тривалому зберіганні. Для тих, хто хоче отримати великий врожай, рекомендую спробувати мегатон. Вага качана до восьми кілограмів, а буває навіть і більше. А також має ніжний смак без гіркоти. Ще одним варіантом буде капуста сапфір. Головки щільні, вирівняні, має гарний восковий наліт, що захищає ваш урожай від трипсів. І завершує нашу підбірку капуста Галаксі. Соковита, довго зберігається та не розтріскується. Всі ці гібриди дають ідеальну квашену капусту – хрустку, ароматну та соковиту. А придбати насіння ви можете в нашому інтернет-магазині парсел крапка ком крапка ю а.
І нехай росте!